Вислів насильницька мобілізація вже давно частина інформаційної війни. Ми використовуємо його щодо росіян, вони щодо нас. Але подобається вам це чи ні? Вона відбувається на підставі закону України. Там чітко прописано хто має з'явитись до ТЦК та в які терміни. Але ми всі бачили ці відео з порушеннями під час затримань, вручення повісток також ми знаємо про корупцію під час проходження ВЛК. Ми всі бачили ці гучні відео із затриманнями у телеграм-каналах, проте частина з них це інфовкиди від росіян для того, щоб посіяти атмосферу хаосу в Україні. Ми вийшли на вулиці, аби спитати в українців, що вони думають з приводу дій ТЦК. це закон чи свавілля? А як загалом ставитись до дій ТЦК сьогодні? До дій ТЦК, ну те, що вони забирають неготових чоловіків негативно. Але те, що наші українці здають позиції зараз, ТЦК, щоб туди прилетіли, теж негативно. Тому я вважаю, що треба просто проводити якісні навчання, навчити нормально забезпечувати армію. Тоді все буде нормально. Тому зараз те, що вони роблять, негативно ставлюся навіть. Попри те, що чоловік воює. Я розумію, що кожна людина на своїй роботі має виконувати свою роботу та, на своїй посаді, але якщо це переходить межі, якщо це застосовується фізичне насилля, звичайно, проти. Неоднозначно будемо говорити. Я считаю, що це недопустимо так відноситись до людей. Ми нароби. Дуже сумно дивитися на ці дії. І вважаю, що ті люди, які, е, які, які вчилися воєнними і поліція, вони якби за, за щодо держави це правильно вивчалися, все, вони е, спеціалісти. Так, тому що вони должны, ну, перші. Іти і захищати країну. Їм потрібно працювати, і, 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 мабуть, людям не всім це подобається, а інакше не можна. Потрібно. Рахуємо де на 12 рік війни. Задаємо питання нашому уряду. Шановний уряд, ви скільки відкрили військових училищ, щоб підготувати офіцерів, Бо їх немає. Середнього звіна зовсім немає. Так? Командир звода, командир роти, батальйона. Де а де ж їх брати? Вони беруть з вулиці, кажуть, що він нібито навчився за два-три місяці, Ні, не навчився. Для того щоб стати офіцером, треба пройти спеціальну підготовку. Що найменше чотири роки. Про свавір'я ви питаєте? Ну свавір'я, ну я гадаю, ніхто на це. до цього не ставиться адекватно, тому що це протиправно, як мінімум. Є моменти, де вони дуже неправі. Але повністю повністю виключати їх роботу неможливо, бо, на жаль, в такій країні, в такий час живемо. Ні в країні, вірні, в такий час, і в такі в нас сусід. Ну не було б то цікаво, я думаю, не було б вже, в принципі, і країни. Навіть якщо брати другу світову війну, той самий же Рейх, він також вводив примусову мобілізацію. Там не було, там були ідеології дуже багато, так, той самий Геббельс. Класний ідеолог, всі справи так він розвивав, але в них була теж примусова мобілізація в будь-якій країні. Так само Америка як відправляла своїх людей. Вони теж мобілізували Великобританія. Не було там такого, що 100%, 100% вірніше всіх людей і прям і йшли воювати добровільно. Звісно, це мобілізація, вона примусова. А як загалом сьогодні ставитись до дій тита? Складно сказати, тому що в мене в сім'ї якось. Не було таких прецедентів, скажімо так. Я намагаюся такі гостросоціальні речі не коментувати. Я буквально кілька днів тому проїжджав кілька блокпостів, дії були абсолютно адекватні, спілкувались прекрасно, всі представлялись, передавали документи, це був стаціонарний блокпост. Вони мені свої документи, я їм свої. Питань у мене не було. Причому я проїхав кілометрів 800, треба блокпоста стаціонарних питань не було. Ну, як то так не зовсім добре, тому що. Что... Це таке насісне дістання, яке мені кажется, для страны, яка йде в Євросоюз, взагалі як це приємне, тобто це колосальний нонсенс. Розумієте, дії ТЦК? Якщо ви маєте на увазі ці буси, які з'являються, всі відео, які відбуваються, це причини. Це... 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 Причини, через які це відбувається, що люди бояться цього, ну, і це зрозуміло, що йти воювати. Так? Це я зараз можу казати вам, розмовляти, що хтось боїться, а я не боюся. Ну, бо мені 19 років, я не боюся. Звісно, що якщо б я був би призовного віку, я б теж боявся і, можливо, якось скривався. Але якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то з тією кількістю людей, що є зараз, це дуже важко. А тим паче, що у мене у самого батько військовий і люди. Ті хлопці, які зараз воюють там, ну, це хлопці, які вже не можуть цього робити просто фізично. Тому армію необхідно оновлювати. Тому, ну, це вимушені дії, які хочуть робити не ТЦК, а це те, що робить Росія. Вони змушують до цього.